Всіх вітаю на каналі. Друга половина лютого місяця. Скоро березень, а це значить, що нам потрібно що? Правильно, готуватися до посівної. Ну, це я так <laughs> умовно сказав до посівної. Мається на увазі, що всі ми українці, всі ми любимо землю, у всіх у нас є десь якийсь город, або у бабусі в селі десь, у когось якась дача, хтось там, наприклад, на підвіконні там якісь є горщики, правильно, для того, щоб саджати там щось, там, наприклад, якісь квіточки і таке інше. Ну, але тим не менше.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
Вже потрібно брати сімена і замочувати їх в воді для того, щоб вони трохи постояли, а потім вже висаджувати, як то кажуть, у землю, у горщики саморобні або купляти. Але для того, щоб компенсувати те, що все ж таки, хоч і кінець, але все ж таки зима, і воно таке, там не дуже багато сонця, і потрібно компенсувати сонячне світло, я вирішив придбати на Аліку, звичайно ж, ось такий от у нас світлодіодний чіп, великий кристал на 20 Вт. Тут мається на увазі, тут у нас є інфрачервоні і ультрафіолетові світлодіоди, вони там якось в якомусь порядку, в якійсь там співвідношенні там 1 до там 1 ультрафіолетовий, якщо не помиляюсь, до 4 інфрачервоних чіпів має йти. От. І потрібно ж, звичайно, зробити нам таку лампу для того, щоб вона освітлювала у нас для нашої майбутньої розсади, щоб вона додавала, компенсувала недостатність світла сонячного. Я вже тут трошки взяв, пропаяв вже у нас два виходи. Це у нас виходи, до речі, звичайно, 220 вольт. Звичайний чіп 220 вольт, не потрібно ніяких перетворювачів там на 6, на 12 вольт, на 9 вольт. Просто одразу в розетку і все, без ніяких блоків живлення. Тут я вже зробив навіть кілька отворів шурупокрутом для того, щоб його можна було, бо як тільки я, ну, перевірив, звичайно, взяв ось такий шмат дроту, просто втикнув в розетку і перевірив, так воно працює, але що мене здивувало, він одразу почав дуже сильно грітися, не дивлячись на те, що він приблизно на міліметровій алюмінієвій пластині, але все ж таки продавець рекомендує взяти якусь радіатор охолодження для того, щоб він охолоджувався. Я спочатку вирішив зі старої плати материнської, там якої знайшов, ось такий от у нас радіатор алюмінієвого охолодження. Це у нас з північного мосту, хто знає, в старих Foxconn, у кого був комп'ютер ще в кінці 90-х, на початку 2000-х, у нас отакий от величезний радіатор йшов пасивного охолодження на північному мості, да? На чіпі. От. Але, ну, я так от передивився, навіть вже намазав, як ми бачимо, чіп у нас пастою теплопровідною.
Його недостатньо. Я навіть одразу просто взяв, не припаював, а просто взяв в розетку сюди на лінію і нейтраль. Дуже сильно гріється, дуже сильно. Ці решітки, він замалий, цей радіатор для того, щоб розсіювати тепло цього невеличкого кристалу на 20 Вт. Що я вирішив зробити? Я з тієї ж материнської плати, це стара AMD-шна материнська плата з AMD-шним процесором, взяв, вирішив зняти у нас радіатор охолодження самого процесора. От бачимо, у нас тут є AMD, бачите? Старий. Як ми знаємо, старе покоління AMD процесорів, вони дуже сильно гріються. І тому тут у нас ми бачимо, да, таке потовщення алюмінієве, така, ну, дебела алюмінієва пластина. Що ми зробимо? Я вирішив ось сюди прямо засвердлитися за допомогою ось таких от, як кажуть гіпсокартонщики, бліг. Це такі 9-мм саморізи, вони одразу ж зі свердлом йдуть, і одразу свердлитися, просто присвердлити його посередині на цей радіатор. Так, давайте візьмемо шурупокрут. Я вирішив випробувати спочатку викрутити і зняти кулер охолодження, тому що кулер, як ми знаємо, працює від 12 вольт, а у нас одразу наш чіп працює від 220 вольт. Так, тут у нас сміття. Так, почистимо, візьмемо. Трохи прочистили, продули від пилу, який назбирався. Так, тепер візьмемо, ставимо. Я навіть я ж кажу, я не буду витрачатися, не буду сюди нормальну таку брати теплопровідну пасту, а просто візьму ту стару, яка у нас була нанесена тут для цього процесора. Візьмемо тепер посередині поставимо приблизно ось так от чіп. Да? У нас отут от основна, оцей квадрат, це у нас є основна нагріваюча частина. І ми його посередині приблизно поставимо так, як нам буде комфортно. Тепер що я хочу? Тепер ми візьмемо ці саморізи і просто вкрутимо, закріпимо його за допомогою цих саморізів і шурупокрута, закріпимо його на цьому радіаторі.
Так, задача, як виявилось, складніша, ніж я думав, бо довжина саморізу у нас 9 мм. Як ми бачимо, тут товщина набагато більша, і потрібно, я так розумію, брати свердло і спочатку сверлити десь приблизно 2,5 мм свердло. Спочатку сверлити наскрізь, а потім вже вкручувати саморізи наші. Так, беремо свердло і будемо свердлити наскрізь. Розмітимо. Ну от, зробили ми отвори. Така у нас алюмінієва стружка. Свердла, на жаль, на 2,5 у мене під рукою не було, я зробив на 4. Але я сподіваюсь, що коли саморіз ми візьмемо, мабуть, трохи більше саморізи, довші мається на увазі, і коли він пройде через цю товщу алюмінію, ось тут тонкий саморіз, він просто зробить собі різьбу, як плашка, як мічик, пройде і закріпиться у нас отут. Так, тепер візьмемо довші саморізи і будемо працювати далі. А вас попрошу підписатись на канал, поставити вашу вподобайку, прокоментувати, звичайно, якщо вам цікаві мої відео. Не забувайте продивлятися всі інші відео також. Дякую. Ну що ж, як не дивно, почав я шукати саморізи. Думав спочатку взяти ось такі по металу або по дереву. Як ми бачимо, виток різьбовий по металу у нас іде частіше, ніж по дереву. Ну, але тим не менш, тут без різниці, що у нас буде входити, да, як воно буде кріпитися. Нам, в принципі, головне для того, щоб головне те, щоб чіп сам у нас безпосередньо кріпився так от плотненько і розсіював своє тепло, віддавав своє тепло на радіатор сам. І я вирішив взяти ось такі. Не знайшов. Десь у мене був цілий такий коробок. Саморізів 30, мабуть, ось таких от у мене. Також ми бачимо зі свердлом. Да, але з такою шляпкою, яка у нас така, ну, пласка і велика, щоб вона плотніше притискала у нас сам чіп безпосередньо до алюмінієвого радіатора. Не знайшов. Знайшов тільки два таких. Знайшов також ось такий от схожий зі шляпкою саморіз, але без у нас без свердла. І такий коротший знайшов. Ну, мікс, значить, буде мікс. Нічого страшного я в цьому не бачу, в принципі. Так. Це ж, як то кажуть, у нас просто як то саморобка, да? Вона має працювати, і вартість, собівартість цього чіпа Я купив, я не знаю, чи згадував я чи ні, я купив його за 30 гривень, він на Аліекспресі з доставкою. Тобто, в принципі, тут немає нічого такого надскладного або наддорогого для того, щоб витрачати шалені кошти, скажімо так, там кожний саморіз, да, або там радіатор охолодження, воно вже коштує більше, також робота, ніж цей чіп, і тому не бачу великого сенсу витрачати шалені кошти для того, щоб воно... Нам головне, щоб воно працювало, працювало нормально і якомога довше воно працювало, щоб залишилось не на один сезон, на два, на три і таке інше. Так, тепер ми беремо шурупокрут і тепер будемо намагатися його плотненько так. Так, один є. Навіть занадто, я би сказав. Трохи ослабимо. Другий. Третій та четвертий. Є. Головне, підкреслюю, це те, тут у нас іде, якщо, от дивіться, проти світла, я зараз покажу. Візьму саморіз і покажу. Дивіться. Головне нам не чіпати ось цю площину, да, цей квадрат помаранчевий. Бо тут ідуть у нас в ряд, я не помиляюсь, там 10 на 10, там, наприклад, там світлодіодів цих SMD. Ось тут, як ми бачимо, йде, бачите? Ось. Ось у нас іде лінія одна, ось у нас іде лінія інша. Ми її також не свердлимо, не чіпаємо. А тут ми можемо в будь-якому місці ми можемо свердлити і нічого страшного не буде. Також ось тут, от дивіться. Тут ми не чіпаємо, тут у нас іде також ось така точно йде тоненька пластина, лінія, і також нейтраль. У нас іде тут на ці чіпи. Також у нас тут є два, бачите, один і інший. От. Ми їх не чіпаємо, а все інше, в принципі, у нас, дивіться, пластина алюмінієва у нас плотно прилягає до радіатора охолодження. Бачимо, да?
Також у нас залишки тут були пасти теплопровідної. Я вважаю, що в принципі нормально. Так, тепер ми можемо підпаятися сюди, взяти дріт і підпаятися сюди 220 вольт. Вмикаємо і розігріваємо наш паяльничок. Так, паяльник розігрівається. Поки, в принципі, ми можемо для того, щоб ми ж розуміємо, що над рослиною радіатор має бути приблизно там на якійсь, я не знаю, відстані, да? Ну, в залежності, коли тільки ростки пішли, паростки пішли у нас від землі, ну ось дивіться, наприклад, да? Горщик. Як паростки пішли щойно від землі, воно може бути і на невеликій відстані, да? Але чим більша відстань, воно розсіюється світло на більший кут. Розумієте? Ось дивіться, тут кут розсіювання у нас, якщо не помиляюсь, десь 176 градусів. Майже 180. 176 градусів точно є. Тобто, в принципі, ми можемо одразу, ну, от якщо брати відстань від горщика, ми можемо одразу його десь на 50 або навіть метрі від горщика ми можемо його повісити. Тобто, якщо у нас горщик десь на балконі або на підвіконні, і ми посіяли вже у нас насіння, нам потрібно взяти якусь проволоку, наприклад, ну, шматок проволоки, просто звичайний, взяти можемо дріт або звичайний шматок проволоки. Тепер нам потрібно просто зробити два отвори, якщо у нас ось так, от, наприклад, да? Раз і два. Два отвори робимо, підвішуємо, робимо якийсь гак, наприклад, ну не знаю, в стіні. І просто регулюємо, на якій відстані від рослин має бути цей світлодіод. А поки беремо, давайте наш дріт. Паяльничок, я сподіваюся, вже прогрівся. Перевіримо. Тут немає у нас різниці. Ну, у нас сказано нейтраль і лінія. Да? Лінія мається на увазі плюс, нейтраль — це у нас мінус. Ну, це ми розуміємо, да? Але, в принципі, немає ніякої різниці, бо 220 вольт 50 Гц мається на увазі, що воно постійно струм міняється, і нейтраль і з лінією. Тобто, в принципі, ми можемо, ну, я припаяю, звичайно, нейтраль. Це у нас буде синій дріт. Є. Червоний — це у нас лінія.
Так, продивилися. В принципі, тут у нас немає, щоб у нас до самого саморіза касалося наш припій. Тепер можемо навіть увімкнути в розетку і подивитися, як воно буде працювати. Вмикаю. Ну, чудово. Дивіться. Так, торкаюся пальцем. На корпус у нас не пробиває плюс. І тепер дивіться. Чудове світло. Кут, дивіться, от по руці ставлю, да? Кут доволі великий. Тобто приблизно навіть не 176, а десь 170 градусів точно є кут розсіювання. Тепер ми можемо просто брати нашу розсаду, якщо ми ботаніки, якщо у нас є якась рослина, просто ставимо зверху наш чіп, і наша рослина доволі швидко росте. Наші помідори, огірки, неважливо, що там, або навіть соняшник, хто що сіє, мається на увазі для свого користування, для городу, для сада і таке інше. Для села, в принципі, нормально. Можна почекати кілька хвилин, подивитися, наскільки воно буде розсіювати. Ну, але ж таку дебела така алюмінієва частина, вона буде, я вважаю, що вона буде достатньо розсіювати тепло. Я задоволений, тепер я візьму, я ж кажу, дріт, зроблю тут 4 отвори, 1, 2, 3, 4, і буду підвішувати або згинати навіть наш дріт, в залежності від того, наскільки швидко буде рости наша рослина. Якщо вона буде підійматися до сонечка, до нашого такого штучного, я буду підіймати вище, вище і вище за допомогою того, що я буду просто згинати наш дріт. Тож, ось такий результат у нас вийшов. 30 гривень – це не гроші за цей світлодіодний модуль або чіп, який у нас буде просто живити наші рослини і компенсувати своїм штучним освітленням наше сонечко в кінці зими або на початку весни, коли його ще недостатньо. Тож дякую всім за увагу, ставте вподобаєчку, коментуйте це відео. Кому що не сподобалось або сподобалось. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до нових цікавих відео. Бувайте!